Він так смішно ходить?
Телочка на веранде. Oh, yes.
Oh, yes! Це максимально виглядає як якась порностудія. Нагрузили цілий тігуан. Мокрий весь, потний, вонючий. Началась запаковка, собираем уже вещи. Машину пока що ще не сделали, не дзвонили, сказали, що наберуть, коли сделають або в процесі. От. І так лень просто собирать вещи, це капець. Ви просто не представляєте, як лень. Вообще не хочеться нічого делать, а надо. І я понимаю, що це все надо собрать, убраться, потім одвести якось, а одвести немає як, може, вручну не прийдеться перевносити. Може, таксі буду визивати. Короче, це жопа повніша. Дуже лень це все делать, реально. Я не знаю, Пчолка там уже начав якийсь процес или нет. Казав, що ще не собрався, даже хотів ще пару днів назад начати, і вже теж зайобаний не хоче. Пчолка, ти начав якийсь процес или нет?
Не, ну я нашел за тридцать дней про договор, в договоре.
Є там таке?
Да, ну там попередити орендодавця за тридцять календарних днів про дострокове розірвання договору в разі виникнення необхідності виселитися раніше обумовленого терміну. За виселення додатково розрахуватися за все фактично спожиті комунальні послуги. То есть тут теж можна доїбатися за те, що е, тут написано за тридцять календарних днів про дострокове розірвання договору в разі виникнення необхідності виселитись, виселитись раніше обум- обумовленого терміну.
Ага.
То есть э, срок договора закончился.
Ну да, я ж за це і говорю. Що до срок договора закончився.
Там в целом про розірвання договору кажеться.
Послухайте, як Пчолка балдіє. Що це він тут таке вспомнив? Хіти дев'яностих?
Валик сказал, что ты нормально включить.
Ну так нормально. Це лучше, включи предыдущее, що, що грало. А ну, що тут грало до цього? Ні-ні-ні-ні-ні, назад, назад, що грало? А Гуф Алік, вообще суп, супер клас трек.
И он абсолютно неуловим. Я чувствую это как что-то хорошо.
Така шляпа. Смокі Мо. Я не знаю, Пчолка дуже любить слухати Смокі Мо, а мені взагалі не заходить така музика. Дивіться, Локі вже подозріває, що щось не так. Чувствує, що якась возня буде нестись. Уже більше і більше шмоток собрав. Короче, у мене, наверное, таких пакетів вийде, я не знаю, в пакетів вісім, може дев'ять вещей. У Пчолки десь, думаю, чотири. Плюс надо ще собрать кресло, стол, монітор уже собрав, гітара, Локі, його лотки і всякі приколи. Ну я в надеждах сьогодні переїхати. Просто що ніхто з С Т О не дзвонить, оце печально дуже. Короче, якось так. А, ще бандану знайшов свою синю, і ще чорна в мене десь лежить. Тут скільки вещей знаходиться, поки я убираю, що я про них вообще забув, що вони существують. Ми з Пчолкою вирішили чуть побалуватися. Я вже випшикую, випшикую це дезодорант, щоб його викинути, щоб типа вес він не имел, скажімо так, і щоб в хаті пахло. А він не заканчується. Я кажу, Пчолки, помню, в детстве я зажигалку так підпалював і зажигав дезодорант, і прикольно було. І ми вирішили чуть-чуть побалуватися і попробувати. <laughs> Ще ще хату спалим. Кажу, пошли на балкон, потому що я по хаті. Ай, блядь! Я по хаті везде розбризкав, типа, і боюсь, що запалиться <laughs> вся хата. Ти взяв зажигалку?
Да.
<laughs> Детство в жопі грає. Подожди, а як так снять? Можешь подержать?
Как?
Снимаешь?
Да. Чекай, нахуй она на меня перевернулась.
Три раза на... О.
Так я нажал, она потом на меня перевернулась.
Ёб твою мать, на что я жмал?
Ты ебашь. Ты долбоёб. <laughs> Все, хорош, долбоёб.
Прикольно, да еще. Ребята, нам сказали, что не будут вертать залог, и я решил просто сделать вот так. Сука. Я вирішив. Нам решили не вертать залог, и мы решили сделать вот так.
Дай, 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 дай я, дай я, блядь.
Да? Та там уже ничего почти немає. Та. Пукалка закончилась.
Сука.
Наигралась. Виложив в телегу, що ми собираємо вещи і всі дела, і подписчики знають, що в мене машина на ремонті зараз на С Т О. І один подписчик пише: "Так а давай я поможу". Він до цього мені писав, каже, я можу допомогти відбуксирувати. Но я вже тоді просто евакуатор визвав, і вже було пізно. І тут він опять пише, типа, в телегі: "Так а я можу тобі вещи допомогти перевезти". Я такий: "Що, серйозно?" В чувака, блін, кроссовер з Volkswagen, я вообще не понимаю. Пчелка каже: "Откуда в тебе такі подписчики?" Я сам, если честно, удивляюсь. І він сказав, що зараз приїде і поможе вещи перевезти. Це просто піздець, це просто щастя для мене. Я йому кажу: "Давай деньги дам", він каже: "Ні". А пчелка тут уже сидить, випиває, по чуть-чуть вещи собирає. Я думаю, блін, у мене со стрімів лежало рево, я його не пив і думаю, так а може випить чуть-чуть? Пчелка, що, гахнем? Те ще пиво є?
Я уже добил.
Серйозно?
Ну, почти.
Ну, давай цокнемося, чи що? За переїзд, чи що? Бах! Чекенезіс? Ти що, ігру в кальмарів дивишся?
Угу.
Як тобі?
Второй сезон хуя.
Що що? Хуйня?
Угу.
Чо? Не інтересний, типу?
Угу.
Хуже, чим перший, да?
Да.
Ну, я так і думав, мені багато хто це казав. М. Вообще я рево ніколи не п'ю, тільки на стрімах за полтори тисячі гривень, но сейчас такий случай, що надо чуть-чуть расслабиться и быстренько собирать вещи, потому что я уже почти все собрав, не учитывая стола і кресла, я не знаю, що з столом і креслом делать, це пиздец. І гітара в мене ще, блін, ну це жесть. Вещей просто море, я не знаю, надо буде якось пофільтрувати, подарить, продать, отдать, короче, что-то сделать с вещами с половиной, потому что каждый раз сложность в переезде из-за вещей, а сейчас еще появился стол и кресло, і ще сложніше тепер. Приїхав подписчик, я не ожидав, що так быстро. Сейчас виношу мусор і йду його встрічу, тому що він ж все одно не шарить, де я живу. Пчолки, подивіться, який огромний мусорний пакет. У мене оцей маленький, а пчолки просто огромний. Це пизда.
Фух, мені аж неловко чуть-чуть. Я чоловіка не знаю, так якось непривично, що люди можуть реально допомагати. Аж не віриться. Подожди, я правильно запомнив, Коля?
Да.
А, все, заебись. Це реально не наїбалово, я в шокі. Найшовся підписчик, який реально готовий зараз мені допомогти. От він приїхав. Ми будемо придержуватися анонімності, тому що так надо. І, блін, він реально поможе перевезти вещи. Це, це просто, це з неба упала просто помощь, тому що мій їбучий Опель, він уже заїбав. Та стол я цей. Я стол зараз розберу. Чуєш, пчолка? А де отвертки всі?
Яка тобі надо?
Ну, мені надо.
Під конфірмату називається.
Короче, звездочка я називаю її. Thank you very much. Це я ж говорю, це тупо просто максимально не.
Давай, давай я сделаю.
Та ну.
Тільки це, це не та. З хрестовина.
Подожди. А ш...
Пу-пу-пу. Вона така, як шестигранник.
Ніхуя себе. Блін, пчолка, а де шестигранник дівся?
Ебу.
У тебе його немає?
Какой?
Ш- Ну, для стола шестигранник.
Ну охуенно, какой маленький?
На, провірить, який я не знаю. Фух, Коля просто лютий спасатель. Дивіться, нагрузили цілий Тігуан. Це просто, я ж говорю, до сих пор не віриться, що є люди, які можуть допомогти. Це жесть. Ой, акуратно. Так, надо зняти. Короче, ого, ох, у мене й... <laughs> Що у мене за прическа? Короче, просто подивіться, скільки получилося вещей. І це ще, типа, не всі вещи, там ще пчолки і чуть-чуть моїх осталося. Повністю ціла машина забита. Мені повезло. Так, я заблюрю. Короче, Коля супер помощник. Ну, він реально, він дуже сильно виручає. Тому що, якщо б таксист так би їхав, він би сказав, я їбав ці всі приколи і просто би не поїхав. Е, перевезли ми з Колею вже дві ходки. Ми от занесли вещи, я Колі кажу, дивись, кажу. Ну, я просто изначально приніс сюди тільки штатив і лампу. І в чому прикол? От я изначально так поставив, і отам воно камери в мене стоять. І я такий думаю, блядь, це максимально виглядає як якась порностудія. Типа, в чому прикол, що, ну, представте просто хазяїна, який заходить, такий тут чувак тільки заселився, і він заходить, а тут стоїть отака от лампа, штатив, і Коля обратив внимание, що тут посередині стоїть стульчик, типу, знаєте, як на собеседуваннях е, в цих, в порнокастингах. І тут реально тупо, як вроді порностудія якась. І ми так постояли, пообсуждали, от Коля чисто своїм е, взглядом глянув, тому що, ну, понятно, що там є моє мнение, є чиєсь мнение, то він каже, що, в принципі, якщо отут ось о, стінку всю заложить там разними приколами і заложить отут ковер, то, в принципі, ну, лучше ж буде. Так що я думаю, що що то можна буде придумати. Якось так. Так. Світ, блядь. Подивіться, як мало осталося вещей. Почти все перевезли, ще осталось чуть-чуть. Над цим.
По мелочи.
А?
По мелочи.
Ну як сказати? Ну, тут типа не особо багато в мене осталося.
Там всего лишь шоперы размером с меня, нахуй.
Ну там одеяло.
И это тоже
Одеяло, гітара, що там іще? Камера слежения. І тут е, пару прикольчиків технічних.
камера слежит.
Вещи всі перевіз, в принципі. Пчолки, правда, тут ще осталося ось кресло. І пчолки, да, конечно, пчолки тут побільше осталось. Но ми і так двома ходками з'їхали, з'їздили. На максималочках попробували все, що могли перевезти. Зараз тільки що визивали бусик для того, щоб уже довести всі ці вещи, бо Колю теж не хотілося напрягати, бо так то він просто приїхав помогти, я йому предлагав деньги, він сказав: "Та які гроші, типа не чуди". І не захотів нічого брати, і, короче, блін. І теж напрягати не хотілося, щоб він цим всім дрочився, бо це понятно, що йому нафіг надо, типу, він вирішив помогти, я розумію, но теж все время я не міг у нього занять, поэтому от, е, я думав тільки, що визвати бусик, а бусик за двісті п'ятдесят гривень не приймав, при тому, що сімсот метрів їхати, но не хоче. І подивіться на Локі мазунчика. Переживає, дивіться. У нього лице таке серйозне, вообще наганяв собі.
Да не, ему сейчас чекинезис будет вообще.
Ну, я думаю, що оцей рюкзак я зараз візьму на плечі. В, той, в тому рюкзаку буде Локі, а оцей шопер понесе Влад. Та й все. Що?
Охуенно придумал, блядь. <laughs> Мне, мне нравится.
Хоч можеш з Локі йти і з рюкзаком.
И с рюкзаком?
Ну да.
Я планировал два своих рюкзака взять, чтобы тебе меньше, меньше вещей было.
Ну так а з шопером що делать?
Ебу.
В любом случае, що то, що то перевозить надо буде.
Давай таксу за семьдесят гривен вызовем, блядь.
Так воно не визивається.
За семьдесят.
Визивай. І що? Тільки укажи, що там вещи треба перевезти. <laughs> І універсал вибери.
Да, в универсал, блядь. Тебе Меган, блядь, или что? Или, может, Ауди в универсале? Может, вам, блядь, Майбаха вызвать, не?
Та без разницы, просто універсал вибери.
Это без разницы, говорит.
<laughs> А дивіться, мені кажеться, що по лицу Локі тут мінімум Майбах треба <laughs> заказувати. Ми з пчолкою граємо, тому що я кажу, що якщо якийсь таксист прийме, він тупо буде повним дурачком. Ну, блядь, це звучить, як вроді, знаєш, я на Колю гоню. Просто Коля, він, він реально согласився допомогти, і я такий думаю, по-любому Коля теж пожалів, що рішив допомогти, тому що там, ну, через дебрі їхати. Вроді кажеться, п'ятсот чи сімсот метрів, щас, щас, Що, що, спішите? Водители, вероятно, примут заказ. Водитель найден.
О, нет, это...
Тут по факту їхати п'ятсот чи сімсот метрів, но проблема в том, що там, ну, прям максимально не очень дорога. Я ж говорю, що в Колі кросовер йому норм, но якщо зараз якийсь обичний таксист прийме на Ланосі, то я думаю, він буде дуже недовольний за сімдесят гривень, що він согласився туди їхати. А у нас ще плюс вещи.
А, а у вас багажник свободный? А тут вещи еще будут.
Да. Ну хорошо, до свидания.
Що?
Каже, відміняйте замовлення.
Ти дурачок, надо було, ск- надо було не сміятися, ти просто сміявся. Він із-за цього думає, блядь, пиздец.
Да не, ему это слышно не было, скорее всего.
Ну постав дополнительный багаж. Тільки не смійся.
Подожди. Водитель запросил оплату на руки. <laughs> Долгое время не едет в мою сторону. <laughs> Что же, блядь, другое. Мусор я забираю? Или оставить вам? Чтоб вам было куда выбрасывать.
Та я не знаю, оце мусор?
Да. Ну он легкий.
Так там воно вже повне.
Не, не помню, он легкий.
Ну, Локі, іди сюди. Локі, кс-кс. Іди сюди. Ти йди. Локі. Блядь. Локі тікає, боїться. Він просто шарить, що це значить, якщо я рюкзак беру, да, Локі? Отак. Отак. Локі. Так треба, маленький. Ну, рюкзачок маленького опять. Мені завжди його так жалко, коли я його в рюкзак сажаю. Подивіться на нього, маленького такого гамнючка. Оу, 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 оу.
Телочка на веранде. Oh, yes.
Оу, yes! Локі.
Локи, ты чего, маленький?
Він зараз офігіє, коли ми будемо йти по вулиці.
Ой, сейчас пизда резко будет.
Маленький, ти боїшся. Ти боїшся, да?
Да не, ему вообще не страшно.
Да. Йо в рот. Що, прийдеться, наверное, заходить по тапки. Локі. Що ти? Маленький, тепер ти тут будеш жити. Я що ти думав? Головне, щоб ти в рюкзак мені не насрав. Бо це буде дуже печальна історія, якщо це так. Давай, Локі, вилазь. Давай, давай. Вилазь, вилазь, давай, давай. Давай, давай. <laughs> Странно. Не насрав. Тихо, тихо. Диви, диви. Диви, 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 диви. Не бійся, Локі.
Ебать, пол холодный, ну его нахуй.
Він в присядку ходить, як снайпер, диви, диви.
Как, как мой кот, да.
Диви.
Он где-то там сейчас навалит по
Я знаєш, що Колі розказував смішно?
Ну.
Що я поставив отак ось лампи, і тут стульчик, не обратив внимання, виглядає як вроді в порностудії, поняв? Дивись, ось камери, типу, лежать.
Я видел, я вижу.
Тупо порностудія. І що, потолки високі?
Ну, три, метра три, да.
Дуже здорові. Стол я хочу отам поставити. Да, да. Ну, не отак, а отак. Щоб ближе до того вікна. Локі, ну що ти роздивляєшся? Пішов роздивлятися снайпер.
Что, пошли?
Він так смішно ходить.
Фух. У нас е, друге включення, ми вернулись додому. Зайшли в хату, пчолка каже, я тут не зможу сидіти. Короче, я хотів, щоб поки я піду в магазин, щоб е, Влад поміг собрати стол, либо же стульчик. Я йому кажу, останешься, я схожу в сільпо. Влад каже, та ну нафіг, тут сильно холодно. І ми вместе пішли, Влад пішов по тапочки додому, щоб забрати. І в итоге зайшли скупитися чуть-чуть на стрімі, щоб вообще похавать було. І, короче, я хотів в зоомагазині купити новий лоток Локі, зайшов в зоомагазин, він вроде був відкритий, вона каже, а все, ми не працюємо. Я кажу, може, хоча б наличкою? Ні. Пішов в Аврору, там теж немає. Да, я спотів жорстко.
Ебать, ты мокрый.
Пішов в Аврору, в Аврорі теж немає, короче, лотка. І в итоге скупилися чуть-чуть сільпо і зайшли в копієчку. Слава Богу, там був лоток хоча б якийсь. Я його купив чисто на ніч, тому що, ну, щоб він не насрав либо де, кстати, ми його не можемо знайти. Ми зайшли, а Локі немає. Він переляк... переляканий, походу, заховався, мені кажеться, під шкаф знизу. Так, зараз там дівчинка писала, що хоче, щоб я зняв розпаковку вещей, коли заїду. Ну, пока що розпаковка вещей повременится, я не знаю, це буде комусь интересно или нет, мне кажется, что пацанам нет. Поэтому вот специально.
Поэтому пока распаковка самых важных вещей.
Да, туалетна бумага. Хотів купити дві штучки, мені сказала женщина, яка працює в копійці, каже, так це ж по знижці саме необходиме, надо брать. Короче, за п'ятдесят чем-то гривень взяв на п'ять год вперед туалетної бумаги. Потом пицца в сельпо, наполнитель. Хотя я Локи определенный наполнитель там купляю, короче, бо він до нього привик, ну тоже временно, не знаю, сходить в нього, не сходить. Це щоб лиш би не сходив на пол просто. Це отакий от маленький, блін, лоток, но на ночь піде, за шістдесят гривень пойдет. Так, дальше. Сразу же в холодильник буду ложить. Короче, что еще?
Так это морозилка.
Ну, морозилку егерь. И колу. Кола для прикола.
А ты включил его хоть?
Сейчас включу. Кола. Сок по запросам пчелки.
Ебать, эта тема, нахуй.
Что? Ну да, удобно. По, по запросам пчелки він сказав, що йому понравилось пить егерь. Что такое задолбал?
Ice Cube. А сюда, ты понял, ты, ты наморозил, не, наморозил там лед и выкидываешь его сюда.
Лишь бы здоровый кусок льда? Да. А, офигеть.
И...
Короче, по запросам пчелки взяв апельсиновый сок, сука. Такий дорогий апельсиновий сок. Главное, любий сок дешевше, именно апельсиновий чогось дорогий. Потому що, то, наверное, из-за того, що його сочетають з алкоголем. Потом взяв один єгер. Помните, я вам говорив, що тут багато єгеря можна вмістити? Подивіться, це тільки один єгер. Я купив два, тому що на них зараз знижка на нуль сім, чотириста двадцять дев'ять один єгер стоїть. Та я сразу на перспективу взяв два. Локі корм, хоча я не такий даю, ну, іноді і такий. І по знижці був сир камамбер, я дуже люблю камамбер, шістдесят гривень за кусочок, а так він сто двадцять стоїть. Правда, безлактозний, но то таке. І ковбаски. В принципі, це всі покупки. Зараз поки будемо розпаковуватися, коротше, зайобані жорстко. І стрім хочеться вроді і пообщатися, щось хочеться і заробити, тому що і машина зломана, і переїзд, і цілий день, коротше, сьогодні хоботилися, я заїбався, мокрий весь, потний, вонючий. Бойлер включив, слава богу, що він є.
Короче, це жестяк. А, і холодильник надо включити. В общем, хлопот, забот, е, всі кажуть, та що там блогерство, це я Владу кажу, що там багато, ну, реально часто кажуть, та хулі там, блядь, камеру включив, сняв.
Ой, блядь. Как она нахуй разворачивает? Можно ее приподнять чуть-чуть?
А що таке?
Ну она вниз смотрит, блядь. Дурочка ебаная.
Може, ти що-то переключив?
Я ебу.
На. М, с- Багато хто каже, так і хулі там блогерство, це так легко. Знаєте, коли ви щось делаєте і реально зайобані, то це дуже важко на самом деле, потому що сейчас у мене є желание снять, да. Но я до такої степени зайобаний, що це дуже тяжко, поняли? Типа реально. Поэтому не думайте, що блогерство це так просто. Ніхуя. Ті, хто займається блогерством, ті знають, як це іноді буває зайобчиво. Головне, щоб мене не в'їбало зараз.
И пар с рта пошел. <laughs>
Так, а батареї щось нагріли? Вроді не так холодно, да?
Тут, ну, вроде как не холодно, но пар с рта идет, хуй пойми.
Це в кухні.
Ну, а в целом я не чувствую, что тут холодно. Ну, может, я в термухе и фуде, конечно.
Може, потому що ми уставші і по...
И...
зайобані, типу.
Может.
А він вообще работа?
Проверь, лампочки горят. Да, работают.
Да. А, апельсиновый сок, наверное, переставить надо.
Да мы ж ненадолго ставим.
На два часа.
На два часа.
Ну, в смысле, а сейчас сколько?
Я ебу.
Ну, може, на час. Ну ладно, давай сюда. Сок переставлю. Блять. Работа, работа. Все, нормально. А де Локі, блядь? Я не можу понять, де він дівся. Локі. Локі. Маленький. Ти ховаєшся? А от кого ти тут ховаєшся? Я уверен, що він отут сидить.
Я смотрю, я не видел.
А я не поняв.
Что за магия,
А чого він в паутині? А от... А от куди він виліз?
Ебать. Тут сидел на тумбочке.
І ми його не замітили?
Я тоже охуел.
Він в паутині весь, Локі. Блядь, ти де лазив? Тупо весь в паутині. Локі. Маленький. Ну чого ти? Ти, ти почув, що хазяїн тут і вийшов, да? Ну тільки ти весь в паутині, ти дурачина мала. Ну, чуть-чуть вроді що-то гріють. Ну, просто більше може поставити, я не знаю. Я не розбираюсь в цих батареях. В общем, будем сейчас хоботиться, хочется туда столик поставить. Освещение тут. Короче, сейчас будем щось думать. Я за интернет ще надо хочу решить. Ще надо хочу решить, кажу. Подивіться на мою прическу. Хочете прикол? Давайте без мата, я так чисто губами скажу, ви читаєте. Який я Потому що. І ви тільки прийшли, вже все, розпакувались вроді. Ми сьогодні, блін, з самого обіда на хоботах. Ми реально з обіда тупо щось делаем, делаем, делаем. І я приходжу, вроді вже інтернет настроїв, все хорошо, пчолка там почав кресло собирать. І я розумію, що я не взяв переноски, а на тій квартирі тупо переносок немає. І прийшлося опять вертатися, щоб просто взяти переноски. Ну раз уж я вернувся, щоб взяти переноски, то я, наверное, ще щось візьму, тому що не зря ж я все-таки прийшов. Коротше, це просто жесть. Пчолка там остався збирати стол і кресло, щоб нікуди не йти. Я в нього попросив. От. А я зараз вернувся, блядь, по їбучі по переноски. І щось іще зараз візьму в руки. Я вже так задовбався, ви просто не представляєте. Переїзд це, типа, нове місто, це круто, це класно. Но момент, коли ти переїжджаєш, це просто жесть. Це тупо можна здуріти. Подивіться, подивіться, який я мокрий. Вже покупатися хочеться цілий день. Хожу, блін, уже потний такий, вонючий. Чувствую себе бомжом последнім. Просто подивіться, як я буду йти. Ззаді набитий рюкзак, спереді набитий огромний рюкзак охотничий якийсь, чи точніше для путешествий. І ще пчолки зверху буду нести болт, рюкзак, короче, три рюкзака буду нести сімсот метрів. Фух, такий задовбаний, йо-майо. Ну так я ще, конечно, вещи не переносив. Це жесть. Я чувствую себе якимось гладіра... гладіатором, коли несу ці сумки. А люди дивляться і думають, що я доставщик Глово якийсь їбейший. Супер доставка Глово. Доставлю все.
Так, ну, щось голова позвонила, каже, включи айфон, снимай мене. Не вопрос, ебать. В ожидании я собрал уже кресло, только начал стол. Сейчас десь голова прийде. Локи, по- я его, короче, он спрятался вот там вот в дырку. И сидел там зажатый. Я его достал оттуда, положил, щось потрохи погладив. Вроде ліг, успокоївся более-менее. Все, зашел десь голова два уха.
Це називається, знаєш що? На мене всі люди так смішно дивляться, а я йду ще слухаю Скриптоніта, поняв? І якраз пісня в тему, як Опель стоїть, тачка стоїть, я йду пішком, тільки там надо добавить: я долбоеб, несу три рюкзака, глаза видали грязи больше, чем подошва, глаза видали пота більше, чем подошва и ноги. Сколько не показывает ящик, фух.
Ой, ебать, там холодно.
Ебать, це вообще жесть з трьома рюкзаками йти. Я тупо почувствовал себя гладіатором, я тобі отвечаю. Тупо якийсь супер рицарь, блядь, не знаю, я себе машиною такой чувствовал, на мене всі люди отак. Йдуть, дивляться, поняв, я такий, ебать, та я доставщик Глова ебейший. Фу.
Так повесил бы этот на рюкзак. Ой, на, на спину.
Так, куда еще?
Так нет.
А, щоб ще зверху взяти гітару. Фух, наконец-то покупався. Тут уже чуть-чуть настроили, скажем так, стримерську студію міні. Подивіться, як ми піцу гріємо. Прям як я колись грів в Ірпіні, тому що немає мікро... Ого, так нормально воно тут кочегаре, чуєш її? Просто в Ірпіні в мене, помню, мікроволновки не було. І так же само, я помню, грів постійно зимою. Фу, в принципі, удобна схема. Но вообще, конечно, лучше б, если была б микроволновочка. Все, будем сейчас запускаться.